Він боєць, все добре. Ви говорите про ту підтримку, яку військові надають, так?
І підтримка, яку дають військові, і підтримка, яку надають громадські активісти, і підтримка, яку надають ті е, діячі, думка яких для мене дуже-дуже важлива. І оце мільйони людей, які дивляться без перебільшення, мільйони людей, які дивляться мою заяву, стрім з Верховної Ради. Це означає, що у нас величезна кількість небайдужих, які стоять за правду, які вимагають справедливості, які точно роблять кроки для того, щоб зміцнити єдність як ключовий фактор нездачі нашої держави. І, чесно кажучи, ну, здавалося б, ці випробування проходити дуже-не дуже нелегко. Але такий рівень підтримки, такий рівень справедливості, причому від людей, які мене часто, густо, інколи справедливо, інколи ні, критикували, на сьогоднішній день їх підтримка, підтримка моїх прихильників, підтримка українців, підтримка патріотів, підтримка величезної купи друзів з-за кордону. Це значить, що ми багато речей робимо правильно. І я хочу просто скористатися цією можливістю. І я, і Микола, і Яночка, яка тут поруч,
І Іра, яка нас знімає.
і Іра, яка нас знімає.
<laughs>
Ми всі вам дуже-дуже вдячні. І не зупиняйтеся, не будьте байдужими, тому що це нас врятувало в п'ятому році, це нас врятувало в чотирнадцятому році, це нас врятувало двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І я переконаний, Україна переможе, незважаючи на всі непрофесійні, ідіотські дії владної команди, яка розколює суспільство, яка руйнує єдність. Ми будемо тим, тим цементом, який цю єдність буде скріпляти.